Зелений чи смарагдовий? В Україні змінили стандарти, яким мають відповідати світлофори. Що саме зміниться та коли нововведення вступлять в дію, розкаже наша Вікторія Резун.
Новий колір світлофора – одна із топ-тем у соцмережах. Українці обурюються та висміюють такі нововведення. Більшої проблеми в Україні немає, це так важливо. Жах. Війна в країні, а вони світлофори міняють. Допоможіть військовим.
В сенсі смарагдовий колір? Він що, не зелений? Яка різниця? Зелений і зелений.
Ініціатори ідеї вирішили, що ця інновація зі світлофорами має спричинити збій навігації шахедів і збити з пантелику ворога. Браво! Це те, що нам треба.
Вперше про зміну кольору світлофора заговорили столичні науковці. Певні, якщо зелений стане яскравішим, їздити буде легше. Та й до європейських стандартів ми станемо ближчими. Їх підтримали і патрульні.
Нове Д С Т У прийнято з метою гармонізації з європейськими нормами. До основних відмінностей необхідно віднести: стрілки на лінзах світлофорів будуть шевронні, велосипедні світлофори з піктограмою велосипеда та з лінзою сто міліметрів для велосипедних доріжок та розміщення праворуч від дороги і лінзою двісті міліметрів, якщо світлофор розміщений над дорогою.
Нові стандарти, яким мають відповідати світлофори, насправді суттєво не відрізняються від попередніх, кажуть експерти. Зелений сигнал матиме більш насичений колір, проте аж ніяк не смарагдовий.
Стосовно кольору, то зелений він лишиться зеленим, єдине, що буде насичений. І таких якби змін серйозних ніяких і не буде в кольорі. А що стосовно стрілочок, то вони будуть більш виражені. Тобто їх буде краще сприйматися водіям. Стрілки, та, вони якби показують окремі напрямки руху при зеленій стрілці. Та. Є контурні, є, ну, є просто стрілка. Поїдемо на цьому. Тут є у нас додаткова стрілочка, бачиш, на білому фоні. На рівні червоного сигналу вона дозволяє нам рух і на заборонений сигнал світлофора, поворот не забуваємо включати.
Зміни стосуються лише нових світлофорів, які будуть встановлювати з травня двадцять п'ятого року. Віталій – водій з більш як двадцятирічним досвідом. Світлофорне нововведення чоловіка обурило.
Це не смарагдовий колір. В цей час викидання грошей на вітер. Це моя думка.
А ось Юрій, навпаки, за яскравіший зелений.
Правильно рухаємося по європейським стандартам. Тому що люди багато подорожують, відповідно, мають вже знати, що і в нас такі правила. Так що це нормальне явище. Я підтримую.
Медики кажуть, яскравіше світло на очі водіїв суттєво не вплине.
Наприклад, лампа бокового світла, коли ви читаєте, має бути не більше сорока ват. Тобто, якщо ви поставите сорок ват, вона буде заважати вам дивитися, читати зручно. Так само і з світлофорами. Але це не до кольору, не до кольору відчуття.
Світлофорні нововведення в Україні запрацюють вже у травні наступного року.